Значення логічного виразу можна присвоювати певній змінній. Тобто можна використати такі команди присвоювання: X присвоїти два плюс дванадцять третіх дорівнює шість. Y присвоїти тридцять два менше тринадцяти. Тоді змінна X має значення true, а змінна Y має значення false. Змінні, які можуть набувати одне з двох значень true або false, називаються змінними логічного типу. Логічний тип змінних позначається boolean. Наприклад, X, Y типу boolean. Часто для змінних логічного типу використовують команди X присвоїти true або X присвоїти false. Змінні логічного типу також вважають логічними виразами.